Добрий день, дітки! Рада вас вітати! Погляньте, до нас сьогодні завітали гості. Це, дітки, свійські тварини. А ще їх звуть домашніми тваринками. Давайте ж поглянемо детально, хто до нас прийшов у гості. Кіт, кінь, кролик, корівка та собачка, песик. Дітки, погляньте, будь ласка, уважно на картину. Це українське сільське подвір'я. Тут живе господиня та свійські тваринки. Давайте назвемо разом мешканців подвір'я. Хто це? Корова. А це? Кінь. А це, дітки? Півень, так, молодці. А хто ж це? Так, коза. Дітки, а хто ж у нас оце? Так, вірно, песик. А це хто в нас лежить на порозі? Так, дітки, вірно, це котик. А хто ж полюбляє купатися в болоті? Так, дітки, це свиня. Молодці! Вони, всі ці свійські тваринки, живуть поруч із людиною. А зараз, дітки, я вам розповім казочку про господиню та свійських тварин. А наші гості разом із вами її послухають. В однієї господині жили свійські тварини. Жили вони дружно та займалися кожен своєю справою. Песик охороняв будиночок, кішка ловила мишей, корова та коза давали молочко, а кінь возив господиню на базар. Як тільки сходило сонечко, усі тваринки прокидалися і бралися за свої улюблені справи. Ось така, дітки, історія. Сподобалася вам казочка? Так, нашим гостям, дітки, вона також сподобалася дуже. А давайте з вами згадаємо, які тваринки жили у господині і якими справами вони займалися. От песик, дітки, скажіть мені, що ж він охороняв?
Будиночок. Так, вірно, гарно слухали. А кішка ловила що? Мишей. А кінь, корова та коза давали що? Молочко, правильно. А кінь возив господиню куди? Правильно, вірно. На базар кінь возив свою господиню. Молодці, гарно справились із завданням. Дітки, а давайте ще пограємо з вами в гру «Назви маля». Я буду називати тварин, а ви мені будете називати їхніх дитинчат. Ось, наприклад, у корови теля. Тепер ви, дітки. У коня лоша. Правильно. А у киці ж тоді хто? Кошенятка, вірно. У квочки? Ану, підскажіть. Курчатка, вірно. А в собачки ж хто, дітки? Так, цуценятка. А у свинки хто? Хто це такі? Вірно, поросятка. Молодці, дітки, гарно справились з цим також завданням. А зараз, дітки, уважно прослухайте віршик. Кішка мишку упіймала, бідоласі так сказала: «Я велика, ти мала, мені шана і хвала». Вибіг з буди пес кудлатий і на кішку став гарчати: «Я великий, ти мала, мені шана і хвала». Дітки, зараз я буду читати ще раз віршик повільно, тож ви, будь ласка, запам'ятовуйте його. Кішка мишку упіймала, бідоласі так сказала: «Я велика, ти мала, мені шана і хвала». Вибіг з буди пес кудлатий і на кішку став гарчати: «Я великий, ти мала, мені шана і хвала». Ось такий, дітки, гарний у нас віршик. Ваше буде домашнє завдання вивчити на пам'ять цей такий гарний та веселий віршик. Тож я бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей, дітки. До побачення!